Відеоновини на Ріо Бердичів.
Ви подивіться, ми зробили центр грінки. На сьогоднішній день там в палатах, хай Лариса Миколаївна скаже, там сьогодні в палатах тепло, а палять зовсім майже не палять. Ви розумієте, про що йдемо? Оце підхід. Тому я думаю, що якщо вже робити, час міняється, зараз є сучасні матеріали, я думаю, що якщо робити, то треба просто зробити утеплення школи, і це, це набагато кращий крок, ніж, ніж те саме, ніж той шлях, по якому ми хотіли йти. Напрямок енергозбереження, він більш важливіший, і сьогодні, якщо зробити деякі заходи навіть тепломережі, вони дають щороку, можна зекономити на заміні насосах, значить, на утепленні і так далі, там серйозні кошти. А ці кошти направити на навчальний процес, на інші якісь цілі. Тому не будемо ми зараз, я, я, я вам скажу так, це була моя ідея, я це пам'ятаю, я тут абсолютно, я вам скажу, погоджуюсь, але фасад не тільки для фасаду, треба разом одночасно утеплення робити фасад. Кошти майже, ну, звісно, трошки дорожче, але результат абсолютно інший.
І ще
Я вже сказав, що ми будемо продовжувати, в тому числі в дванадцятій школі, поступову заміну вікон. Теплозбереження – це, це саме головне, що, що потрібно робити, тому що по великому рахунку сьогодні це сама затратна стаття. Треба краще зекономити гроші на теплі і на, на, на енергоносіях і направити. Директор тепломережі, звісно, буде грустний, там, якщо буде, чим, чим менше споживання буде. Але, але, я думаю, але я думаю, що тут, тут треба вибирати, тому що то і то бюджетні кошти, то кошти населення, то бюджетні кошти. Да.
Василь Константинович, е, а як можна вирішити аварійну обстановку в школі з поверхнею?
Будь ласка.
Плитка вже ще я вчилась в дев'яносто третьому році, вона валилася.
Значить, брали ми, брали ми, брали ми зобов'язання її, її брати, ну, скажімо так, просто замінити плитку.
Я розумію, що школу.
На мій погляд, час іде. Я думаю, що ми дійдемо до того часу, що зробити.
Новини шукайте на Ріо Бердичів інфо.